Бюджет Кіровограда затвердили. На позачерговій сесії міськради депутати проголосували за головний кошторис міста майже одноголосно. Свої голоси віддали 57 обранців із 59. За прогнозами фахівців, доходи до бюджету цьогоріч складуть 1 мільярд 42 мільйони гривень. Надходження йтимуть і від чотирьох нових місцевих податків на майно, єдиний податок, збір туристичний та паркування. Також збільшать фінансування бюджетної сфери. На освіту планують витратити майже 309 мільйонів гривень, а це на 9% більше, ніж торік. Майже 158 мільйонів віддадуть на розвиток медицини.
Не мріяла.
Також у нас в проєкті рішення про міський бюджет передбачається субвенції з державного бюджету. З них управлінню транспорту ми віддаємо на пільговий проїзд 17,9 мільйона гривень, розподіл йде на автомобільний транспорт 3 мільйона, міськелектротранспорт 14,6, залізничний транспорт 0,3 мільйона гривень.